Білл Вітні вважає, що не існує сцени, яку б не прикрасила жорстока бійка, розповідає вигаданий герой Квентіна Тарантіно Рік Далтон про вигаданого режисера у книзі «Одного разу в Голлівуді». А вже у фіналі самого фільму героїня Майки Медісон висловлює свою думку, що ті люди, які знімають насилля та ніби навчають вбивати, заслуговують на таке ж насилля та смерть.
My idea is we kill the people who taught us to kill. I mean, where the fuck are we, man? We are in fucking Hollywood, man!
Цим самим натякаючи ніби на славетного фаната крові та веселощів, власне самого творця сценарію та фільму «Одного разу в Голлівуді».
Why the need for so much gruesome, graphic violence? Why not let us imagine a little of it?
Because it's so much fun, Jan. Get it?
Really?
У своїй дев'ятій роботі режисер відходить від класичної тарантіновщини, самоіронічно на неї відсилається, але все ж робить фільм, який суттєво відрізняється від решти культових фільмів. Усі ми звикли до багатолінійних сюжетів Тарантіно, коли герої наділені певною метою, зазвичай у вигляді помсти. До цієї помсти прокладається шлях, насичений купою вбивств та насилля. Безславні виродки хочуть знищити нацистів. Героїня Уми Турман хоче вбити Біла, Джанго Вільний рабовласників та систему. А в кримінальному чтиві помста – це стержень сюжетної лінії Бутча та Волеса. Це все відповідно відбувається у воєнному, кримінальному кіно чи вестернах Тарантіно. Гострий сюжет, саспенс, постійні плот-твісти та розкидана хронологія, почерк режисера, через який його впізнають та обожнюють. Аж тут виходить остання робота Тарантіно, яка змушує нас чекати близько двох годин, щоб перший раз бризнути кров'ю на екран.
Ladies.
На відміну від попередніх робіт, у цьому випадку акцент зміщується із сюжету на історію. Тому «Одного разу в Голлівуді» стає тим самим фільмом з категорії кіно, в якому нічого не відбувається. Тобто сюжету як такого немає, натомість є історія. А історія – це буквально все у фільмі. Обставини, герої, бекграунд, місця подій, емоції. Сюжет, у свою чергу, це порядок та спосіб розповіді цієї історії з різними поворотами, причинно-наслідковими зв'язками, кульмінаційними моментами та конфліктами. Або, як сказав Гільєрмо Дель Торо, сюжет – це ритм, історія – це мелодія. Для прикладу, в кримінальному чтиві є декілька сюжетних ліній, які зібрані у хаотичному нелінійному порядку, коли сцена на початку фільму продовжується вже в кінці, хоча перед цим ми вже побачили фінал загальної історії. Тут вам і плот-твісти, зв'язки між сценами і постійні перетини різних сюжетних ліній, що загалом відображає одну з головних ідей фільму – не в той час, не в тому місці, хаотичність та випадковість життя. Проте все будується крок за кроком у певній послідовності, та як пазл складається в одне ціле. Одного разу в Голлівуді протягом майже усього часу фільм, який просто пливе за течією, і здається, що немає якоїсь сюжетної мети. Кліф Бут та Рік Далтон, відповідно Бред Пітт і Леонардо Ді Капріо – це ідеальний тандем для того, щоб нам, глядачам, проводити з ними час. Вони виглядають настільки органічно, що часом здається, ніби Рік Далтон грає Ді Капріо, а Кліф Бут – Бреда Піта. Збалансований дует з повним спектром емоцій та надзвичайною харизмою. Один каскадер, ветеран війни та просто епічний чувак, а другий – актор зі своїми загонами та кар'єрними проблемами. Постійні переходи від невпевненого та тривожного Ріка, який боїться, що його зіркові дні згасають, до міцного й спокійного авантюриста Кліфа, який просто живе, є ніби антигероєм і водночас найвірнішим другом. Часто це дві окремі сюжетні лінії, але коли два персонажа разом опиняються на екрані, ми одразу відчуваємо, як сильно ці протилежності доповнюють один одного. Так виходить, що з Кліфом ми поринаємо у вуличне життя Лос-Анджелесу, його вулиці, трейлери, дороги, знайомимося з хіпі чи спостерігаємо за ремонтом антени на даху будинку. А з Ріком ми опиняємося у внутрішній кухні кіноіндустрії та житті актора. Через таку різнобарвну й атмосферну буденність кіно відчувається як таке, в якому просто хочеться розчинитися. Будучи не просто режисером, а пристрасним фанатом кіно, на рахунку якого незліченна кількість переглянутих стрічок, Тарантіно віддає шану тій епосі, якою не міг напряму насолодитися. Звичайно, ми не можемо точно знати, яким був Голлівуд шістдесятих, проте принаймні ми бачили цю картинку. А Тарантіно зі своїм ретрофетишизмом зобразив його саме таким, яким ми його і уявляли. Якщо він був ще юнаком у ті часи і не міг створювати масштабне кіно, то чому б зараз не створити фільм про ту епоху, всередині якого зніматимуться ці самі роботи золотого Голлівуду? Атмосферні знімальні майданчики вестернів, чарівні кінотеатри, вінтажні постери, ретроавтомобілі, платівки, музика та стильний одяг – усе це відіграє роль у створенні кінцевої автентичної атмосфери. Проте, що важливіше, це відчуття невинності та безпеки, яке насичувало повітря Голлівуду тих часів.
Come on in.
Часів перед жахливими подіями, пов'язаними із сімейством Менсон, які назавжди змінили Голлівуд. Першим фільмом Тарантіно, який суттєво торкається історичної теми, стали «Безславні виродки». Власне, тут і відбувається перший перепис історії імені Квентіна Тарантіно. Перепис історії, де стається хеппі-енд у вигляді живцем спалених нацистів разом із самим Гітлером. А хеппі-енд, як ми знаємо, це одна із ключових рис казок. Добро перемагає зло, народжується мораль, а герої знаходять щастя. Одного разу в Голлівуді, на відміну від «Безславних виродків», набагато ближче знаходиться до справжньої історії, справжніх імен, справжніх місць подій та дат. Тарантіно сприймає це дуже особисто. Спалити нацистів чи покарати рабовласників та систему як якесь абстрактне зло – це одне, а розібратися з історичними постатями, які безпосередньо причетні до змін та найгірших подій улюбленої епохи та важливого місця для режисера – це зовсім інше. Якщо ж ви дуже далекі від історії Шерон Тейт, то маєте знати, що фінал фільму – це буквально той трагічний день, коли її вбили хіппі. Але не у світі Тарантіно. В цьому випадку група хіппі потрапляє не в резиденцію Поланські, а в дім до вигаданих персонажів режисера. Саме тому це «Одного разу в Голлівуді», а не, наприклад, найгірша мить Голлівуду. Це не завуальоване ствердження того, що фільм є кінематографічною казкою, яка реконструює нашу реальність та історичні події, ніби окремий жанр, ціллю якого є встановити справедливість, якої так не вистачає в цьому світі.
Що вже раніше робив Тарантіно у «Безславних виродках» чи «Джанго вільному». Просто тут це зображено у вигляді любовного листа до золотих часів Голлівуду, сповненого щирими ностальгічними відчуттями його творця. Кліф Бут – це також одна зі складових казковості «Одного разу в Голлівуді». Той персонаж, який завжди виходить переможцем та ніби є над людиною, виглядає як квінтесенція усіх антигероїв Тарантіно. Героїня Уми Турман з «Вбити Біла», Ганс Ланда з «Безславних виродків» чи Джанго з «Джанго вільного». І не зрозумійте мене неправильно, всі вони беззаперечно круті та зазвичай непохитні антигерої чи лиходії, але на відміну від них Кліф Бут ніколи не програвав, принаймні ми цього на екрані не побачили. Єдина сумнівна бійка з Брюсом Лі не закінчилася перемогою жодної зі сторін. Але й у тому, що Кліф перемагав, ми не можемо бути певними, адже розповідав нам цю історію саме він, і запросто може бути ненадійним оповідачем. Цей флешбек виглядав максимально влучним, вмонтований у ніби непотрібний побутовий момент, який навряд чи ніс би якусь цінність, не враховуючи, звісно, оголений торс Бреда Піта. Крім цього, Тарантіно не втрачає можливості і показує, як каскадер, ніби герой з коміксу, застрибує на дах будинку, замість того, щоб використати, наприклад, драбину. З однієї ніби непомітної сцени вийшло ціле комбо. Чарівно знятий кадр, який пізніше занурює нас у флешбек, огортаючи Кліфа Бута в ще більшу атмосферу міфічності. Але при цьому з його фінальною реплікою, яка робить цю сцену комічною та по-простому затишною, адже ми продовжуємо пливти за течією разом з героями, які ніби на максимум оживляють це кіно, щиро реагуючи на будь-які події протягом фільму.
And get off the lot. Fair enough.
Коли це робив Ді Капріо після невдалих зйомок, за чим ми спостерігали через призму флешкату.
Fucking night, every fucking night. That's it. That's fucking it. You stop drinking right now.
Або коли він висловлював ненависть до хіппі, що ніби Тарантіно сам намагається зробити, використовуючи власного персонажа.
Fucking hippie motherfuckers. Bunch of goddamn fucking hippies. Hey, you! Yeah, asshole! I'm talking to you!
Продовжуючи тему Кліфа, ми маємо звернути увагу на те, як Тарантіно слідує своїм традиціям і в що це переросло. Його любов до таємниць, які фанати роками намагаються розгадати чи по-своєму інтерпретувати, тягнеться із перших фільмів. У «Кримінальному чтиві» був загадковий кейс, у «Мерзенній вісімці» лист. А тут ми маємо цілого героя, довкола якого ходять різні легенди. Крім славнозвісної бійки з Брюсом Лі, всі підозрюють персонажа Бреда Піта у вбивстві дружини, тому починаємо підозрювати і ми. Проте жодних доказів цьому немає. Але все ж в один момент Тарантіно відсилає нас у минуле і...
I've been up here by myself for four hours on this fucking shithole of a boat.
Нічого, думайте що завгодно. Є варіант прочитати книгу, ну або ж дочекатися екранізації Девіда Фінчера за сценарієм Тарантіно. І це не сон. Netflix дійсно планує випустити окремий фільм про Кліфа Бута, що теж говорить про винятковість цього героя.
Говорячи про мотивацію всередині фільмів Тарантіно, то ми завжди приходили до того, що герої мали певну ціль, починаючи від матеріальних благ до смертельних помст. І так виходить, що лише одного разу в Голлівуді обділив своїх персонажів конкретною метою. Здається, що це єдиний фільм Тарантіно, де ціль не мають герої, ціль має режисер. Кількість екранного часу Марго Роббі може бути незрозумілою для глядача, але в ось цих неквапливих побутових сценах Шерон Тейт сенсу набагато більше, ніж може здатися. Адже таким чином Тарантіно не просто зображає її як світлий промінчик, а й дає зрозуміти, що в цій історії ніч з восьмого на дев'яте серпня шістдесят дев'ятого року це такий же звичайний щасливий день, як і решта. Тому і Чарльзу Менсону Тарантіно не приділяє якоїсь відчутної уваги. Він як брудна пляма, якої просто не мало бути. Проте більшої уваги Тарантіно приділяє тим особам, які напряму причетні до смерті Шерон Тейт. На відміну від нашої реальності, Текс Вотсон, Сьюзен Аткінс і Патрісія Кренвінкел у фільмі натрапляють на обкуреного ветерана війни. Тарантіно використовує образ Кліфа Бута, щоб особисто розібратися з купкою хіппі. Герой Бреда Піта не сприймає їх серйозно, сміється з них і, будучи під кайфом, створює одну з найкривавіших сцен у кіно Тарантіно. Ось ця цитата Текса Вотсона була сказана ним у реальності під час нападу, і було це, напевно, моторошно. Але тут він виглядає просто як посміховисько.
I'm the devil, and I'm here to do the devil's business.
No, it was dumber than that. Something like Rex.
Режисер своїм фільмом намагається нівелювати загрозу цього зла. Вони постають у наших очах як порожнє місце, те, чого просто тут не мало бути, перетворюючи їх із загрози на безпорадне зло посміховисько. І такий смак справедливості відчувається по-особливому, як звільнення від негативних емоцій, пов'язаних з цими історичними постатями, тобто катарсис через насилля. І як характерно казкам, одного разу в Голлівуді закінчується хеппі-ендом. Рік Далтон здійснює свою мрію. Шерон Тейт та її друзі неушкоджені й щасливі, а хіппі знищені. Проте крім цього ми маємо і чітко виокремлену мораль. Адже із самого початку одного разу в Голлівуді ми спостерігаємо за відверто міцною та чистою чоловічою дружбою. З перших хвилин
That sounds like a good friend.
I try.
і до самого кінця, коли персонаж Ді Капріо промовляє свою останню фразу в сторону героя Бреда Піта.
Your good friend, Cliff. I tried.